Добрий день, мої любі п'ятикласники. Прослухайте, будь ласка, текст і виконайте до нього завдання. Я дав слово у неділю приїхати до мого друга, лісника Василя Петровича. Він живе у лісі кілометрів за тридцять від міста. Удома в нього є на що подивитися. Неначе само собою виходить, що як тільки потрапить до нього якась лісова тварина чи птах, скоро стає ручною. Ми сиділи у великій світлій кімнаті, в якій я вже був не раз. Раптом десь з кутка, з-під стелі, щось загавкало. Я від несподіванки аж дригнувся і давай шукати очима. Що б це могло бути? Ну, точнісінько, як оце гавкав у дворі пес Букет, тільки якось хрипкувато і ніби протяжніше. Тут з-за печі вилетів птах, трохи менший за галку і на нижчих ногах. Колір його був чудесно синій, а крила блищали світло-зеленими пір'їнами. І дзьоб майже такий, як у галки, довгий і не дуже гострий. Звичайно, я відразу впізнав ракшу. Її завжди можна зустріти на узліссі. Птиця сіла на плече Василю Петровичу і знову закричала так, наче гавкає Букет. «Як це?» – здивовано спитав я. Ракша, звичайно, кричить, як сорока, тільки тихіше і коротко. А тут, здається, що гавкає. Де ви таку взяли? Знайшов у лісі з перебитим крилом ранньої осені, коли птахи збираються мандрувати у теплі краї. Довго вона видужувала, поки й похолодало. Крило загоїлося, але випускати вже не можна було. Загине десь, думаю собі. Та й звикла вона до мене й приручилася зовсім. Оце, бачите, їсти просить. Ракша сиділа на плечі у Василя Петровича, дзьобом ворушила йому волосся, не перестаючи кричати так, ніби справді гавкає Букет. Вперше в житті я бачив ракшу в неволі, та ще й ручну. Я сказав про це Василю Петровичу. Я й сам не думав, що вона приручиться, відповів він. Спочатку я їй черв'яків приносив, потім холодно стало. Думаю, чим її годувати, сиру не їсть, насіння не приймає, про хліб і говорити нічого. Одрізав тоненький шматочок м'яса, показав їй. Ех, вона як кинулася, вмить проковтнула. Оце зараз м'яса просить. А гавкаєте знаєте чому?
Бо у нас Букет, коли голодний, забігає в хату і починає гавкати, просить їсти. Яким чином второпала це ракша, сам не розумію. Але раптом почала й собі подавати голос, мов Букет. Спочатку несміливо, а далі, як став я її щоразу годувати після того, сказати б, прохання, вона перейняла собаче гавкання. Василь Петрович узяв порізане на тоненькі шматочки м'ясо і почав давати синьому птахові, що жалібно ковтав смачну їжу. Наївшись, ракша полетіла в свій куток. Там було прибито полицю, де стояла й вода, і було приладнено тоненьку гілочку, на яку птиця й сіла. Ракша знала своє місце. Я сказав другові, що він якийсь секрет знає, а Василь Петрович сміється у відповідь. Який там секрет? Просто, мовляв, часу треба багато вільного, от і все. І любити треба кожну тваринку. Часу небагато у Василя Петровича, а що любить він тварин, це правда. Виконайте завдання до тексту. Вибери правильну відповідь. Перше. Лісник Василь Петрович зацікавив оповідача тим, що А. Був вправним мисливцем. Б. Чудово розказував про мисливські пригоди. В. У нього завжди жили приручені тварини. Друге. У кімнаті раптом щось загавкало. А. З-за печі. Б. З-під ліжка. В. З кутка з-під стелі. Третє. Птах був схожий на А. Перепілку, Б. Коноплянку, В. Галку. Четверте. А. Ракшу можна зустріти А. У лісових хащах, Б. На узліссі, В. Біля річки чи озера. П'яте. Як ракша потрапила до лісника? А. Подарували друзі. Б. Підібрали пташеням діти. В. Знайшов з перебитим крилом. Шосте. Василь Петрович годував ракшу. А. Хлібом. Б. Насінням. В. М'ясом. Сьоме. Просити їсти ракша навчилася. А. У сірка. Б. У пірата. В. У букета. Восьме. Місце ракші було А. На полиці в кутку під стелею. Б. У шпаківні в кутку. В. На полиці над дверима.
Дев'яте. Секрет Василя Петровича полягав: А. У великій кількості вільного часу. Б. У спеціальній освіті біолога. В. У любові до тварин. Десяте. Головна думка прослуханого тексту – це А. Схвалення милосердного ставлення до тварин. Б. Захоплення дружбою оповідача та лісника. В. Захоплення красою природи. Одинадцяте. У ставленні людини до живої природи має переважати А. Прагнення підкорити природу власній волі. Б. Намагання отримати практичну користь. В. Прагнення співіснувати в повній гармонії. Дванадцяте. Любов людини до тварин і рослин засвідчує: А. Схильність до природничих наук. Б. Гуманність і доброту. В. Невміння спілкуватися з людьми. Дякую за увагу. Бажаю успіху у виконанні роботи.